Історія Лего, можливо, ви вже бачили щось з цього цеглинка Лего. Але чи замислювалися ви коли-небудь над тим, як все почалося і чому вона називається Лего? Насправді ця назва набагато старша за цю пластикову цеглинку. Цікаво, дозвольте розповісти вам, як все починалося багато років тому. Жив собі вправний працьовитий тесляр на ім'я. Голе Кірк Крістіансен. Він був шанованим Теслею, який мав власну компанію, але настали важкі часи. Грошей у нього було обмаль, і він змушений був звільнити свого останнього працівника. Заходьте, я закрив майстерню і спакував свої речі. Дякую. Я випишу тобі чек за виконану роботу. Бережіть себе. Що ж, це був останній. Я навіть не уявляв, що до цього дійде. Знаю, це важко зрозуміти. Але, принаймні, що може бути ще гірше? Але стало гірше. Невдовзі Оле втратив дружину. Але він був особливою людиною, і з підтримкою чотирьох синів він мав щось придумати. У нього була ідея, але часу завжди не вистачало, щоб втілити її в життя. Маленький винахід Оле так порадувало дітей, що він подумав: можливо, варто починати робити іграшки. І він вирішив спробувати. На щастя, у нього накопичилося багато деревини від столярного виробництва. Тепер він може використовувати його для виготовлення іграшок. Час минав. продажі йшли дуже повільно. На щастя, один з його синів Готфрі почав допомагати батькові після школи. Разом вони ледве встигали підтримувати виробництво. І одного дня до міста приїхав чоловік. Чоловік, який змінив майбутнє оле. Це був оптовий продавець з Фредеріки. Я чув, що ви робите дуже гарні дерев'яні іграшки. Ну, одна партія вийшла гарно. Оптовик був дуже вражений усіма дерев'яними іграшками і зробив. Велике замовлення перед від'їздом. нарешті з'явився хтось, хто бачить наш потенціал і те, що ми робимо. Погляньте на це. Оптовик хоче поставити багато наших іграшок в магазині на свята. Цього року буде гарне різдво, але ми будемо зайняті. Тепер у маленькій майстерні було багато роботи. І голе може знову найняти своїх колишніх працівників. Він використовував лише найякіснішу деревину, яка була відібрана вручну і дуже ретельно підготовлена. Вони працюють день і ніч, щоб виконати замовлення, щоб оптовий продавець міг вивести іграшки в магазин ще до Різдва. Щось не так, тату боюся, що у нас великі неприємності посеред роботи. Оле отримав листа, в якому йшлося про те, що оптовик збанкрутував і не може купити іграшки, які він замовив. але що ти робитимеш? Як же Різдво? Тепер ми навіть їжу не можемо собі дозволити, Я зроблю це. Що ти робитимеш, тату?» Я зроблю це сам. Буду їздити і продавати іграшки в магазинах. Голе був дуже добрим виробником іграшок, але не дуже добрим продавцем. «Є щось, що вас зацікавило. Виглядає захоплююче, але у мене зараз не так багато грошей. Може, ми могли б обмінятися? Ну я б віддав перевагу грошам, але, зрештою, йому вдалося продати всі іграшки. Він отримав не так багато грошей, як сподівався. Але все налагодилося, і родині було достатньо їжі на Різдво. Час минав, але іграшки продавалися не так швидко, як вони очікували. Оле подумав: компанії потрібна, гарна назва, якою вона має бути. Це має бути коротке слово. Як бачите, він сам знайшов дуже вдалу назву. Але він не знав, що латинською мовою слово Лего означає Я складаю. назва Лего була добре прийнята, і компанія потроху почала рухатися вперед. Цього року ми зробили три тисячі крон, і маємо більше замовлень, ніж зазвичай. ти сказав три тисячі крон. Тоді ти маєш побачити це. Хоча Диходу було незручно витрачати гроші на фрезерний верстат, Він бачив, що це було корисно, і якість роботи іграшок покращилася. Ви можете закінчити останню партію, підготувати її до відправки зроблю. Тато, тато, я зберіг багато грошей для компанії. Справді як? Я зміг заощадити на фарбуванні іграшок. Ти що? На жаль, ідея Готфреда не дуже сподобалась. Оле. Оле змусив Готфреда самому розпакувати всіх качок, нанести останні шар лаку і відвести їх назад на станцію. Оле вірив у високу якість і не обманював своїх клієнтів. Коли Голфред повернувся, Оле пояснив йому, що це не той шлях, який веде до створення хорошого бренду. Цей маленький урок відкрив Годфреду очі на те, що кожна деталь має значення. Наприкінці 1930-х років компанія Lego почала приносити прибуток. Навіть коли почалася Друга світова війна, вони намагалися зробити. Все найкраще у важкі часи. Але удача відвернулась від них. Пожежа, майстерня горить. Але коли прибули пожежники, вони не змогли врятувати майстерню. Вона згоріла вщент, а всі креслення та моделі були знищені. Оле Почав втрачати надію, все, над чим він працював, зникло, і він ледь не втратив свою компанію. Але відповідальність перед дітьми і працівниками надихнула його на відновлення Лего. Було збудовано нову фабрику. Незабаром виробництво дерев'яних іграшок відновилося. Одного разу він поїхав до Копенгагена, щоб подивитися на нову машину, яка щойно прибула до дані. Це була машина для формування пластику, і Оле був дуже схвильований нею. Чи маємо ми її придбати? Це дуже вигідна покупка, і вона дасть нам багато можливостей. Звучить цікаво, але це великі гроші. Я сприйму це як згоду. Коли нарешті привезли машину для формування пластику, Оле почав робити маленьких пластикових ведмедиків. Літаки. Але в нього все ще були пластикові цеглинки, які він отримав на ярмарку. Це було те, про що він не переставав думати. І хоча ніхто інший не бачив у них потенціалу, Оле вирішив переробити їх і запустити цеглинки у виробництво. Саме тоді, коли Лего вперше випустила трактор, пластикові іграшки стали успішними. На жаль, влітку продажі падали, а в компанії було забагато іграшок на складі. Це неможливо. Звісно ж, наша продукція може продаватися цілий рік, не тільки на Різдво. Голфред вирішив, що він сам піде і продасть іграшки. Гофреду. Допомагала дружина Едіт своєю присутністю і моральною підтримкою. Якщо не зможеш продати заготівку, візьми щось інше. Що ж, все було не так вже й погано. Готфред мав успіх у своїй поїздці. Вони встигли якраз повернутися на день народження Оле. Оле виповнилося 60 років, і вся родина зібралася, щоб відсвяткувати з ним. Ну, мабуть, це була довга поїздка по країні. У мене є ідея, як щодо того, щоб сфотографуватися з трьома поколіннями. Перебуваючи у відрядженні в Англії, Готфред зустрівся з керівником великого торгового центру. Вони обговорювали індустрію іграшок, і ця розмова була дуже важливою для майбутнього Лего. Біса цю індустрію. Я думаю, що іграшки зараз не дуже гарні. Що ти маєш на увазі? Я думаю, що вони дуже гарні. О, вони гарні, звичайно, але в них немає системи. Системи, системи немає ніякої системи. Що ти робиш годфреди? Немає ніякої системи. Іграшкам потрібна ідея, і система побудована навколо неї. Я хочу створити систему у грі. Дітям пропонують лише готові рішення. Їм потрібно щось інше, що розвиватиме їхню уяву та творчість то ти намагаєшся ввести у лего систему. Цікаво того ж року компанія Лего почала випускати перші комплекти Лего Тепер Діти могли будувати будинки з цеглинок Лего. План міста надавав грі реалістичного міського середовища, і разом з цим діти дізнавалися про безпеку дорожнього руху. Це був величезний прорив, і Годфред намагався продати її за. Межами дані комплекти для гри були настільки популярними, що їх вдалося продати в багатьох країнах. Дивіться, що я щойно збудував Це дуже гарно кель. Okay. я не можу його підняти. Все руйнується, Існувала Лише одна проблема. Це змусило Готфреда замислитися. Він хотів зробити так, щоб цеглинки Лего трималися разом, але це було легше сказати, ніж зробити. Готфред помітив, що цеглинки Лего краще зчіплюються з трубками всередині. Тепер це були вже не просто цеглинки, а ціла будівельна система з безмежними можливостями. Це було революційним для продукту. LEGO. Дивись, тато, тепер я можу побудувати все, що завгодно. На жаль, Коля так і не побачив, наскільки успішною стала маленька цеглинка. Готфред залишився на батьківщині, і йому довелося пережити ще одну пожежу в Лего, яка знищила більшу частину дерев'яного виробництва. Годфред знав, що вихід є з будь-якої ситуації. Він пережив важкі часи з високо піднятою головою. Зі зростанням продажів компанія також збільшувалася. Йому потрібно було думати наперед, і він вирішив зосередитися лише на системі Лего Це виявилося чудовим рішенням. Було створено багато нових моделей. Сер яка з них на вашу думку найкраща? ця! Незважаючи на те, що в Лего стало більше роботи, Гофред все ще мав більші плани. Тепер він хотів побудувати аеропорт, щоб було легше продавати свої іграшки по всьому світу. Який батько, такий і син, йому не знадобилося багато часу, щоб втілити свою ідею в життя. Через три роки було відкрито аеропорт Білунд. Численні гості та ділові партнери, які відвідували компанію, завжди хотіли побачити модельний відділ. Поступово там стало так тісно, що працівникам було важко зберігати темп роботи. Я не хочу вам заважати, тож я просто покладу цей пакет з нашим новим потягом лего на стіл. Просто поклади його туди. Поїзд ідея швидко переросла з виставкової кімнати в парк розваг. А ще у нас може бути вежа, щоб з неї можна було дивитися на весь парк, на все місто. Це буде країна, зроблена з Лего Лего Ленд. Виглядає цікаво, але наскільки відвідувачів ви розраховуєте? Ну я думаю, двісті триста тисяч. 300 тисяч? У перший рік було 600 тисяч гостей. Я і моя сім'я були там щоб привітати гостей, відтоді ми продовжуємо цю традицію досі. Тепер ви знаєте, як все починалося. Лего не було б тим, яким воно є сьогодні. Якби не віра мого дідуся в якість та пошук неперевершеності, мій батько твердо вірив у безмежні можливості системи Лего. Я прагну розвинути ідею Лего ще далі, заохочуючи дітей. Досліджувати, відчувати та виражати свій власний світ, світ без обмежень, І Ми все ще переконані, що тільки найкраще є достатньо хорошим тому, що діти заслуговують на найкраще.